Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Чернівці, Буковина. 11 серпня сьогодні. У нас в такому стані є помідори. Ось бачите. Такі. Ось така тут. Якщо видно, не знаю, що це за сорт цікавий такий. Ви бачите, от в такому стані. Попередньо було зрізано листочки трошки знизу, бо вони починали вже буріти, червоніти. Ось тут така є. Ось, бачите. От що роблю? Всі листочки до грона, як я вже розказував, я підрізаю, забираю. Ця грона, що китичка грона, що має вже почервоніння або молочна стиглість, зараз знайду, покажу. От, листочки зрізаю і під такі плоди буду давати сульфат калія. Трошки, трошки буду допомагати їм дозрівати, так як у нас затримка цього року в розвитку рослин, перепади. Вчора було, неділя була тепла 31 градус чи 32, сьогодні вже 24, вночі 12, знов ці перепади. Зібрав трошки огірочків сьогодні. Але з такими помідорами маємо допомогти. Тому ми даємо сульфат калію. 20 грам на 10 літрів води і по пів літру під кожну рослину. Можна по листу, але цього року я щось по листу не йшов, бо щось дуже минулого року таке листячко в мене було, може підпалював. Цього року також є, але не на всіх рослинах. Ось такі є, вони стають біленькими чуть-чуть, бо є от зелені. Якщо взяти тут вище, бачите, така. О, а тут вони вже біліють. Під ці також даю сульфат калія. Така рослинка є. Також сюди дамо сульфат калія. І так десь періодичність, ще потім буду давати трошки кальцію небагато. І так десь раз на 7-10 днів додати буду сульфат калія. Можна інші калійні добрива, але сульфат калія, як на мій погляд, краще в даний момент. От, якщо видно, бо сонечко зійшло, бачите, тут так само у нас є кілька плодів. Листочки знизу обрізав, зараз з іншої сторони. От. Якщо видно, от нижня китичка я був зрізав, достигли, ми забрали, з'їли вже ці помідори.
Далі так само я обрізав. От. І вже ця починає достигати. От, це вже м'ягенька, якісь такі розові. На цій, от я в два стовбура їх роблю. Раз, два. Високорослі так. І тут так само, вони вже готові майже до споживання. От. А ці ще зелені, ще будуть достигати, може будуть набиратися. Тому сьогодні сульфат калія, а завтра може дам кальцію чи післязавтра, щоб такі плоди, які ще дуже от, набирали свій, особливо ті, що вверху, сортовий розмір. Сьогодні сульфат калія. 20 грам на 10 літрів води, пів літра кружечки під рослину. Обов'язково змочити. У нас вчора був дощик, у нас мокро. От. Хоча так, в принципі, бажано не дуже і мокро. Проливаємо під рослини, поливаємо, потім сульфат калія. І знову водичку зверху. Якщо є такі, о, бачите, якщо є такі, о, оце треба пообрізати і повикидати, щоб не забирало зайве живлення. Ось такі є плоди. На такі зелені я ще не даю сульфат калія. Дав не нітроамофоску, валагровське добриво з НПК 20-20-20, щоб воно ще росли ці плоди. От. А під такі вже даю сульфат калію. Дякую за увагу. Сульфат калію, такий біленький порошок. Ложечку. Там чуть-чуть ще добавимо. Водичка, перемішали, підживлюємо наші помідори. Дякую за увагу.